Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий округ у випадку війни має перетворюватись на командування фронтом і схоже, що саме Московський фронт вже бачить з башт Кремля. Крім вкрай амбітних на межі із повною втратою глузду на кшталт збільшення збройних сил Р Ф до півтора мільйона та формування монстрів на кшталт артилерійських дивізій, очільник російської Міноборони Шойгу повідомив про план відновити два військових округи. Створити два міжвидові стратегічні територіальні об'єднання збройних сил – Московський і Ленінградський військові округи, повідомив Шойгу на засіданні підсумкової колегії Міноборони Р Ф. За цим одним реченням переформатування збройних сил Р Ф на найвищому стратегічно-оперативному рівні. Справа в тому, що військовий округ – це найбільше військове з'єднання і на базі управління округом у випадку війни має бути розгорнуто управління фронтом. Тобто створення Московського військового округу у Р Ф є нічим іншим, як прямим свідченням того, що у Кремлі цілком готуються до організації оборони Москви на оперативно-стратегічному рівні. Відносно Ленінградського, то воно більш-менш логічне і пов'язано з тим, що після вступу Фінляндії до НАТО Р Ф різко отримає ще тисячу двісті сімдесят два кілометри кордону з Альянсом. При цьому друге за важливістю місто Р Ф Санкт-Петербург опиняється у напівкільці між Фінляндією та Естонією. Але вкрай цікаво буде поспостерігати за обрисом цих двох нових військових округів. Нагадаємо, що зараз у Р Ф фактично п'ять округів – Західний, Південний, Центральний, Східний та Північний флот. Востаннє ці два округи існували до дві тисячі десятого року, коли були замінені у ході реформи. Більше того, Московські та Ленінградські військові округи ідентичні тим, які були перед розпадом С Р С Р. Тоді вони охоплювали поточну територію Південного та Західного округів та Північного флоту Р Ф, що у випадку повернення буде означати ліквідацію новоствореного округу у вигляді Північного флоту та розділення Західного військового округу. У будь-якому випадку з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року це вже буде четверта реформа військових округів Р Ф і друга за каденції Шойгу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.